Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні буде відео про копчення. Так як уже недалеко Новий рік, а запаси копчених продуктів у мене вже закінчуються, то я вирішив їх трішки поповнити. І будемо коптити сьогодні свине сало. Що мені для цього знадобиться і що з цього вийде, дивіться далі відео. Приємного перегляду. З інгредієнтів мені знадобиться саме перше і головне — це сало. Є в мене декілька тут шматочків різних із такими прошарками м'яса. Повинно вийти доволі смачно. Так, і звичайно, щоб нам це сало підготувати для копчення, нам потрібно його замаринувати. Для маринаду я буду брати спеції з розрахунку на 1 літру води. На 1 літру води мені знадобиться 100 г солі, 20 г цукру, лавровий листок 1 штучка на літру води, духмяний перець 1 штучка на літру води, потім суміш перців горошком 1 грам на літру води і 1 грам коріандру теж на літру води. Тепер переходимо до приготування маринаду. Беремо кількість води, яку вам потрібно, даємо їй закипіти і вносимо спеції. Сіль, цукор, лавровий листок і перець з коріандром. Все перемішуємо. І тепер даємо знову нашій воді закипіти і кип'ятимо до тих пір, доки сіль і цукор повністю не розтануть у воді. Потім відключаємо і охолоджуємо до кімнатної температури. Маринад охолонув уже до кімнатної температури. І тепер переливаємо його в ємність до сала. Маринад весь перелив і тепер кладу на сало зверху пластикову дошку. Це для того, щоб наш маринад покрив сало повністю. От і все. Накриваємо кришкою і відправляємо в прохолодне місце, в холодильник або в якусь прохолодну кімнату на 12 годин. Пройшло 12 годин, сало наше гарненько промаринувалося. Довше я його не тримав, так як солоне не дуже люблю. Тому зливаємо маринад і переходимо до обв'язки. Беремо шпагат такий. Покажу на прикладі одного кусочка, інші зроблю за кадром. Так, на одному кінці Даємо маленький запас і робимо вузол. Все. І тепер через кожні декілька сантиметрів дивіться, який у вас кусочок. І протягуємо такими петлями. І підтягуємо. Раз. Знову протягуємо. Дуже сильно затягувати не треба, так як це не риба, вона не розпадеться. Це робиться для того, щоб було зручніше підвішувати в коптильні, якщо це стаціонарна коптильня, ну або щоб зручніше було вивішувати на обсушку, що зараз після обв'язки я буду робити. Так, єсть. І тепер з'єднуємо ці два кінці. Робимо тут не тугий вузол. Так, і зв'язуємо тут. Так, затягуємо, зайве відрізаємо. Все, от такий шматочок получився. І так робимо з усіма шматками. І потім вивішую на декілька годин на обсушку, щоб зверху наші шматочки обсохли і до них краще приклеювався дим. Сало наше підсохло вже. Получилось таке гарненьке. З усіх боків доволі гарно підсохло. І тепер будемо готувати коптильню. Є в мене така коптильня з нержавіючої сталі. І давайте її підготуємо. Всередині коптильні є стелаж з решітками, на який будемо класти наше сало, і піддоном для збору жиру.
Так, дістаємо. Перше, що потрібно зробити, це я застилаю дно коптильні фольгою для зручності миття і щоб зручніше було діставати зсередини згорівшу щепу. Дно фольгою застелив, тепер додаю щепу. Щепу буду використовувати букову. Засипаю буквально дві жменьки, багато не потрібно. Все, цього вистачить. Тепер прибираємо решітки, беремо наш піддон і також я його застилаю фольгою. Це теж я роблю для того, щоб було зручніше мити. Все, і ставимо піддон назад. Встановлюємо першу решітку і вкладаємо сало. Сало вкладене. Тепер встановлюю в саму коптильню і відправляю на газ. Встановлюємо термодатчики. Контролювати температуру я буду за допомогою такого термометра електронного з двома датчиками. Один датчик я зразу ж встановлюю в саме сало. Встановлюю його всередину кусочка, щоб дивитись температуру. А другий встановлюю просто всередину коптильні, щоб відслідковувати, яка там буде температура. Все. І тепер накриваємо кришку. Вихідний отвор для диму монтую шланг, який в мене виведений у вентиляцію, і зажимаю кріплення. Так як я проводжу копчення в квартирі, в гідрозамок я заливаю воду. Тепер включаю вогонь і що роблю далі? Перші 15 хвилин тримаю вогонь нижче середнього, щоб щепа в перші хвилини не згоріла, а тліла і добре віддала свій дим. Після закінчення 15 хвилин, як перестане вихідний отвір виходити дим, піднімаю вогонь до середнього і тримаю, доки температура всередині шматочка сала не досягне 70 градусів. І після цього газ відключаю, даю буквально півгодинки охолонути І будемо дивитися, що у нас вийде. Час копчення закінчився. Коптильня трішки охолонула до 50 градусів. Ну і давайте дивитися, що вийшло. Сало вийшло гарне. Отакі гарненькі шматочки получилися. Супер. Ну і тепер, так як після закінчення копчення з самого початку в нашому салі доволі велика концентрація диму. І зразу, якщо куштувати, то сало буде трішки кислити. Тому зараз я його відправляю на провітрювання. Зараз у мене вже 7:30 вечора. Я його відправлю на провітрювання на балкон до ранку. Ну а якщо хто коптитиме вдень, то мінімум 4-5 годин, щоб воно добре вивітрилось, запах диму розподілиться, ну і ще трішки сало набере колір. І як завжди після закінчення копчення покажу, яка щепа на виході. Що вона не згоріла в пепіл, а стала такої структури, як деревне вугілля. Та якщо правильно дотримуватись температур при приготуванні. От і добрались ми до самого головного, це до дегустації. Провітрювалося сало в мене 12 годин на балконі. Зараз вже ранок наступного дня. Ось таке сало получилося, можете побачити з усіх боків. Після обвітрювання воно набрало колір, стало більш темніше. Зайвий запах копчення вивітрився. Пахне супер, тому давайте куштувати швидше. Трішки сальця нарізав, ну і давайте куштувати. Таке воно по кольору вийшло. Я думаю, сфокусується. Такі прошарки м'яса. Да, ну по запаху відчувається дуже сильно, що на дереві закопчене. Саме м'ясо добре пропеклося.
Сало із шкіркою також добре. Розділяється також супер. Ну, получилось дуже смачно, якщо чесно. Задоволений. Що по спеціям? Ну, лавровий лист і перець, можна сказати, що майже зовсім не відчувається. Пряності такої я, щоб явно її не бачу. По солі, можна сказати, майже зовсім не солоне. Ну, але я так і робив спочатку відео, що маринував недовго, так як солоне не люблю. По солі супер. Ну, але, повторюся, я цей рецепт готую вже неодноразово, тому більш-менш знаю, що вийде. Раніше сало коптив, але в ньому було менше м'яса. Та, напевно, більше, ніж 50% самого м'яса. Я вам скажу, що м'ясо копчене доволі смачне. Хоча я саме м'ясо, свинину, один раз всього лиш коптив. Да, таке в магазині не купиш. Що можу сказати на кінець? Получилось дуже смачно. По спеціях все супер. Ну, тому не бачу сенсу багато говорити, якщо і так воно смачно. Тому, друзі, буду закінчувати. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, протисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. Всім до побачення!